Чи замислювались ви коли-небудь, як деяким людям вдається зберігати спокій навіть перед обличчям найважчих випробувань? Уявіть собі того, хто знав, що йде назустріч смерті, і водночас мав у серці мир і рішучість, щоби продовжувати служити іншим. Це не вигадка, це приклад самого Ісуса. Його джерело сили було не у виняткових можливостях, а в чомусь простому, але глибокому, у молитві. Та це не просто молитва, яку вимовляють в тяжку хвилину. Це шлях до справжнього зв'язку з Отцем, який може змінити не лише обставини, а й серце. Ісус мав божественну силу, але не покладався на неї автоматично. Він обирав інше – спілкування з Богом. Саме це показує, що справжня сила народжується не з контролю, а з довіри, не з панування, а з близькості до Отця. Його приклад вчить нас, що молитва – не лише прохання про допомогу, а міст, який з'єднує небо і землю. Це джерело спокою і мудрості серед бурі, місце, де віднайдена впевненість не руйнується зовнішніми обставинами. Молитва була пріоритетом у житті Ісуса. Він свідомо шукав тишу і самоту не тому, що тікав від людей, а щоб наповнитися силою для служіння. Євангелія неодноразово згадують про ці моменти – ранки в пустельних місцях, нічні години тиші. Усе це показує, Ісус, попри свою божественність, був глибоко залежним від Отця, щоденно оновлюючи свій зв'язок із Ним. У рутині й поспіху нашого життя ми часто нехтуємо цим прикладом. Але хіба ми сильніші за того, хто був без гріха? Якщо навіть він шукав Бога в молитві, як можемо ми вважати це другорядним? У Марка читаємо: «І вранці ще затемна, вставши, він вийшов і пішов у безлюдне місце, і там молився». Це не була випадкова дія. Це була звичка, стиль життя, джерело його внутрішньої рівноваги, сили й мудрості. І вона доступна кожному з нас, якщо ми готові зупинитися й увійти в тишу молитви. Для Ісуса молитва була не просто звичкою, це була життєва потреба. Вона не була формальністю чи релігійним обрядом, а щирим і глибоким діалогом із Отцем. У ці моменти він відкривав своє серце, шукав Божого керівництва і знаходив у цьому спокій. Цей приклад навчає нас, що справжня молитва – це не набір красивих слів, а щирість, близькість і довіра. Це шлях, на якому ми приносимо Богові як біль, так і вдячність, знаючи, що саме Він може змінити обставини. Ісус ніколи не нехтував молитвою навіть у критичних ситуаціях. Згадаймо, як перед чудом помноження хлібів Ісус не кинувся діяти, Він найперше підняв погляд до неба і подякував. Цей спокійний акт вдячності показує, що саме довіра до Отця здатна перетворити нестачу в достаток. Уявіть тисячі голодних людей, а Ісус спокійний і зосереджений у молитві. Без паніки, лише віра. Це спонукає нас замислитись, чи вміємо ми так довіряти Богові в щоденних молитвах? Його стосунки з Отцем не будувалися на ритуалі, вони були пронизані любов'ю.
Це не була просто відповідальність Сина, це був глибокий зв'язок, який давав силу та сенс усьому, що він робив. Завдяки цим стосункам ми краще розуміємо, як Ісус поєднував божественне та людське в одній особі. Його життя – таємниця, що вражає розум і торкає серце. Як він міг бути повністю Богом і водночас повністю людиною? У ньому ми бачимо Сина Божого, що ридає над втратою Лазаря, і того, хто наказує мертвому вийти з гробниці. Це поєднання глибоких людських емоцій і всемогутньої сили вражає. Ісус переживав втому, спрагу, тиск, усе те, що знайоме й нам. Але на відміну від нас, Він залишався без гріха. Це дає нам надію, якщо Він пройшов через усе людське і вистояв, ми також можемо звертатись до Бога і знаходити в ньому силу. Згадайте сцену на Галілейському морі. Учні у паніці, шторм здіймає хвилі, а Ісус спить, виснажений служінням. Але коли його будять, його слово одразу заспокоює море, це дивовижний образ. У ньому поєднуються глибока людська втома і абсолютна Божа влада. Ця історія не просто спогад із минулого, це урок для кожного з нас. Ісус розуміє наші страхи, бо сам пережив їх. І водночас Він має силу дати нам мир і порятунок. Саме Його людяність робить Його ближчим до нас, а Його божественність – надійною опорою для нашої віри. Ісус не лише зцілював хворих і творив дива. Він сідав за стіл із грішниками, торкався тих, кого всі уникали, і плакав поруч із тими, хто страждав. Його близькість до людей – це живе свідчення того, що Бог недалекий і небайдужий. Навпаки, Він обрав бути поруч, прожити з нами наш біль і радість, поділити людське існування. Коли ми задумуємось над тим, як у Христі поєднались божественна і людська природа, ми починаємо усвідомлювати, що в Його житті закладено взірець для кожного з нас. І цей союз природи Ісуса глибоко пов'язаний із таємницею Божої сутності – Отця, Сина і Святого Духа. Це не просто доктрина, а жива реальність, яка відкривається у Його діяннях. Таємниця Трійці – це не складне філософське поняття, а динамічна єдність. Вона оживає у моменті хрещення Ісуса. Син стоїть у воді, Дух Святий сходить у вигляді голуба, а голос Отця промовляє з небес. У цьому ми бачимо, що Божа дія – це гармонійна взаємодія трьох осіб, що доповнюють одна одну. Отець – Творець, Син – Спаситель, Дух Святий – Утішитель. Усі вони діють як єдине ціле, виконуючи Божий задум. Це, як симфонія, різні інструменти створюють одну мелодію. І саме в цій гармонії ідеал співпраці, до якого покликане й людство. Можливо, ваша роль у Божому плані ще не зовсім зрозуміла, але вона важлива. Ісус завжди підкреслював свою покору Отцеві. У Євангелії від Івана п'ять дев'ятнадцять Він говорить: «Син нічого не може робити сам від себе, а лише те, що бачить, як робить Отець».
Це слова довіри, які протистоять нашій людській спробі все контролювати власними силами. Трійця показує нам інший шлях – шлях взаємозалежності, довіри й підтримки. Нам не потрібно нести все на собі. Святий Дух – це Божа присутність у нашому житті сьогодні. Після Вознесіння Ісус обіцяв не залишити нас самих і послав Духа, аби вести, втішати й давати силу. Це ніби голос Бога каже: «Я з тобою завжди». І кожен, хто хоч раз відчував спокій посеред бурі чи силу в момент слабкості, уже доторкнувся до цієї обітниці. Це не просто релігійна ідея, це досвід живого Бога, який діє в тиші серця. Це свідчення того, що Святий Дух діє в нашому житті, з'єднуючи нас із Отцем і Сином справжнім, глибоким і перетворюючим способом. Роздуми над Трійцею водночас надихають і кидають виклик. Як така велична таємниця може бути такою близькою до кожного з нас? Ще більш вражаючим є те, як ця досконала єдність проявляється в покорі Ісуса перед волею Отця, особливо у найважчій миті Його земного життя. Цей зв'язок стає особливо відчутним у сцені Гетсиманського саду. Там, у тиші нічної боротьби, Ісус молився: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша мене, але не як я хочу, а як ти». Це не просто емоційний момент, це глибоке откровення. Божий Син, володар усієї сили, добровільно підкоряється задуму Отця, знаючи, що ціна – його власне життя. У цій молитві немає слабкості, лише глибока довіра. Іноді й ми стикаємось із виборами, що здаються нестерпними. Приклад Ісуса в Гетсиманії нагадує: послух Богові не завжди буде легким, але завжди буде правильним. Його покора – це не покора страху, а довіра до Божої любові та мудрості. Він не шукав втечі від болю, а прийняв його як частину спасительного шляху. Коли Лука описує, що його піт був, мов краплі крові, ми бачимо, наскільки глибоким було його страждання, і не лише через страх перед смертю, а через вагу гріхів усього людства, які він узяв на себе. Але попри все це, він не зійшов з обраного шляху. Це потужне нагадування для нас. Справжня мужність не у відсутності страху, а у вірі, що рухає нас уперед попри страх. Як Ісус, ми можемо черпати силу у молитві, довіряючи, що Бог має усе під контролем. Також зворушує, як навіть у той момент Ісус не забув про своїх учнів. Він просив їх пильнувати та молитися, розуміючи, що без духовної підтримки вони впадуть у спокусу. Цим він показав, послух Богові – це не індивідуальний шлях. Це шлях взаємної підтримки, відповідальності одне за одного, це спільність у вірі. Те, що сталося у Гетсиманії, лише передувало найбільшій жертві – Хресту. Але вже там, у саду, Ісус залишив нам безцінний спадок – силу молитви, яка формує серце, укріплює дух і тримає нас у єдності з Отцем. Ісус не просто молився, Він навчав молитися так, що це перевершувало людське розуміння.
Коли учні звернулись до нього зі словами «Господи, навчи нас молитися», Він дав їм не просто формулу, а глибоку духовну мапу, молитву «Отче наш». У цій короткій, на перший погляд, молитві ціла філософія Царства Божого, шанування Бога, довіра до Його волі, прохання про щоденне забезпечення, прощення і захист. Унікальність цього вчення полягає в тому, що воно одночасно і величне, і просте. Ісус показав, що справжня молитва не вимагає особливих слів або обрядовості. Вона – це щире відкриття серця перед Отцем в довірі та смиренні. І це робить молитву доступною кожному – вдома, на роботі, у дорозі, у будь-який момент нашого життя. Його вчення не обмежувалося словами. Ісус навчав прикладом. Він молився на самоті, у тиші, але й робив це публічно. Наприклад, коли подякував Богу перед тим, як нагодувати натовп, це свідчить про те, що молитва – це як глибокий особистий зв'язок із Богом, так і свідчення віри перед іншими. Коли ми молимось у сім'ї, серед друзів або навіть у важкі хвилини, ми не лише звертаємось до Бога, а й показуємо, що на нього справді можна покластися. Це спадок, що передається з покоління в покоління, не як звичай, а як джерело сили. Саме тому Ісус дав своїм учням цей потужний духовний інструмент. Він знав, що на них чекають випробування і переслідування. І замість того, щоб дати їм стратегічні поради, Він дав їм молитву, міст до небес, що підтримує навіть у найважчі часи. І сьогодні нічого не змінилось. Наші труднощі можуть виглядати інакше, але суть лишається. У моменти страху, невпевненості чи болю ми маємо ту саму можливість звернутись до Отця, до якого звертався і Ісус. Це приводить нас до ще однієї глибокої істини. Ісус є не лише вчителем молитви, а й посередником між Богом і нами. Завдяки Йому ми можемо бути впевнені, що наші молитви не просто лунають у порожнечу. Він відкрив шлях до справжнього спілкування з Отцем. Апостол Павло нагадує про це у першому посланні до Тимофія, другий п'ятий. Бо є один Бог і один посередник між Богом і людьми, людина Христос Ісус. Це означає, що Ісус з'єднав те, що було розділено. Через гріх ми були відділені від Бога, але своїм життям, смертю і воскресінням Він побудував міст між небом і землею. І тепер цей шлях відкритий кожному, хто шукає стосунків з Небесним Отцем. Найдивовижніше те, що Ісус здійснив своє посередництво не як далекий спостерігач, а як той, хто сам пережив людський біль, страждання та обмеження. Це не абстрактна теологія, це глибоко особиста і жива реальність. Коли ми звертаємося до Бога в молитві, ми не просто промовляємо слова в порожнечу. Завдяки Ісусу ми маємо безпосередній доступ до престолу благодаті. Подумай про силу цього факту. Нам не потрібні земні посередники, складні обряди чи холодна формальність. Христос відкрив двері до справжніх, глибоких стосунків з Богом, таких, де наші радості, страхи та болі приймаються з розумінням і любов'ю.
Це схоже на те, коли маєш друга, який не лише вислухає, а й захистить тебе, бо сам пройшов подібне. Хрест став кульмінацією його посередницької місії. В ту мить, коли Ісус промовив «Звершилось», Він не просто завершив свій шлях, Він відкрив нову епоху. Епоху, в якій кожен, незалежно від минулого, може отримати прощення, надію і нове життя. Це запрошення відкрите для всіх, без винятків. Але його посередництво на цьому не завершилось. Після Воскресіння Ісус вознісся до неба і сів праворуч Отця, де продовжує заступатися за нас. Євреям сім двадцять п'ять. Ця істина наповнює нас впевненістю. Навіть коли ми почуваємося слабкими, розгубленими чи негідними, ми маємо небесного захисника, який знає наші труднощі і все одно стоїть за нас. Ця безпека змінює не лише нашу молитву, а й наше ставлення до життя і труднощів. Вона запалює в серці надію. Коли ми роздумуємо над його роллю посередника, ми розуміємо, що це лише частина його великого служіння. Його життя, смерть і воскресіння залишають нам постійне запрошення шукати більшого, пізнавати Бога глибше і жити в єдності з Ним. Бо саме через Ісуса відкривається шлях, який здатен змінити все наше життя.